Виживали як у війну. Це дуже-дуже важко дивитися було на все це, як старики сидять у квартирах, вони не могли в підвал спуститися.
Ми їдемо у місто, яке було в окупації майже півроку, місто Ізюм. Веземо гуманітарний вантаж для мешканців деокупованих територій. Взагалі, з моменту початку військових дій в нашому регіоні ми здійснили тисячі маршрутів та допомогли більш ніж мільйону людей.
Зараз спокійніше стало. Ми, ну, стали більш так розковано себе чувствувати. Ну, це дякуємо Красному Хресту, що наші хлопці, наші люди, їжу теж, і одежу кому потрібно було. Хто що хотів, той й брав. Хліб привозили.
Гуманитарку не получали. Июль, август и вот это сентябрь, что мы привезли. И все. Что мы у подвале, света нету, газа нету, воды нету. Воду возимо. Через два квартала. Надеемся лучше, а выезжать нам, зайчик, некуда.
Дай Бог здоров'я, хай вас Бог. Така рада, що вони приїхали. Ви знаєте, вільно дихати стало, чесно.
Я згоден з вами.
Я вас такого.
Добре. Дякую.
Ну, все добре.
Все буде добре.
Все буде Україна, все.
Все Україна.
Все.